Вітаю вас, діти, з прекрасною порою. А яка зараз пора? Так, зима. Зима – це мороз, холод, заметілі. Але це й пухнастий сніг, який все навколо зробив білим. Хоча він і холодний, але з ним весело. Можна гратися в сніжки, будувати фортецю, кататися з друзями на санчатах, катати снігові кулі та весело на лижах з гірки мчатися вниз, кататися на ковзанах та на снігу малювати янгола. А також доганяти один одного, хто швидше, ловити сніжинки, а ще ліпити сніговика. Діти, подивіться, до нас хтось поспішає. Ой, та це ж сніговик!
Привіт, малята! Я прийшла до вас за допомогою. Сумно мені одному. Зліпіть мені друзів, сніговичків. Я буду вам дуже вдячний.
Ми тобі допоможемо, але спочатку послухай віршика, який ми вивчимо для тебе, а допоможуть нам картинки-підказки. А вірш називається «Сипле сніг, немов з мішка», який написала Наталія Гуркіна. Сипле сніг, немов з мішка, ліплять всі сніговичка, снігомаму, сніготата, снігосина, снігобрата, снігодоньку, сніготітку, снігову бабцю-сусідку. Буде гарною зима, сніговича снігова. А зараз на екрані будуть з'являтися картинки, а ви разом зі мною будете промовляти слова. Сипле сніг, немов з мішка. Ліплять всі сніговичка. Снігомаму, сніготато, снігосина, снігобрата. Снігодоньку, сніготітку, снігову бабцю-сусідку. Буде гарною зима. Сніговичо снігова. Будь ласка, тепер повторіть самі, дивлячись на ці картинки.
У вас чудово виходить. Нам сніговичком дуже сподобалось.
Чудово!
Ми чекаємо на ваші вірші і фото з сніговичками. До побачення!
До побачення!